Всім привіт! Дякую, що заглянули на мій канал. Лечу, лечу в село, бо потрібно копати картоплю. Так, прийшов час копати картошку в селі. Получається, така справа у нас була пшениця озима. Ми її позбирали. Скільки назбирали, точно не скажу.
Цей момент я уточнив, шістсот двадцять кілограмів зібрали. Під час збирання я був відсутній, тому збирали без мене.
тридцять один тюк соломи був, натюкували. Тут, виходить, десять сотих було засіяно пшеницею. І з цієї сторони дванадцять сотих було засіяно картоплею. Відео є на каналі, справа вверху буде посилання на нього. Так, виходить, площу ми вже викосили і підготовили під копання. Ось такий воно має зараз вигляд.
Так, тут у нас виходить один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять рядочків. дев'ять рядочків по двісті метрів. Сусід приїхав на персональному транспорті додому. П'ятниця, шістнадцяте серпня. Початок копання картоплі. І так рядок за рядком, дев'ять рядків по шістдесят два метри. Виорюю я на п'ятій передачі. Далі ще раз проходжу слід за слідом кожні п'ятнадцять сантиметрів, для того, щоб розрівняти город, по-перше, і по-друге, щоб вибрати ту картоплю, яка залишилась в землі.
Що можу сказати? Цього року дуже гарна картопля. Хоч і дуже засушлива погода, проте урожай дуже хороший, того що ми з однієї третьої города зібрали стільки, скільки зібрали з двадцяти сотих минулого року. Минулого року ми зібрали лише одну тонну картоплі з двадцяти сотих. А зараз з трьох з половиною сотих зібрали набагато більше.
Так, і того виходить шістдесят метрів ми зробили. Це приблизно три цілих три десятих сотки. От. І от стільки картошки вийшло. Ну, тут є по-любому один і чотири куба. То, що тут з горочкою, тут дві години часу, п'ятеро людей.